Розділ восьмий. Головна ж річ у тому, про що я говорю Маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величности, що він священнослужитель святині й правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Усякий, бо первосвященник настановляється, щоб приносити дари та жертви, а тому було треба, щоб і це щось мав, що принести. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником, бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образові й тіні небесного, як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити з кинію. Дивись бо, сказав, зробив все за зразком, що тобі на горі був показаний. А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був законаний. Бо коли б той перший був бездоганний, не шукалося б місця для другого. Бо їм докоряючи, каже ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля, з Юденим домом я складу заповіта нового, не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі Єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь, покладує закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа. Усі бо вони будуть знати мене від малого та ж до великого з них. Буду бо я милостивий до їхніх неправд і їхніх гріхів, не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповідь, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє й старіє, Те близьке до затління.